Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Екс-спаринг-партнер Фури та Усика, а нині тренер Деонтея, втомленого костюмом Вайлдера, Малік Скотт порівняв свої враження від тренувань з циганом та українським усатим поетом.
Обзор на бывших. Рубрика <laughs> «Экскременты», так сказать.
Ось що сказав Скотт. Мені більше подобається боксуючий Тайсон. Швидкий, на передній нозі, на задній нозі, хороша позиція рук, хороший shoulder roll. Він зовсім не повільний, не дає тобі можливості вдарити його. Я б не сказав, що він дуже сильний. Як на мене, в Усика найкращий баланс і найкраща позиція для викидання ударів. Він нагадує мені Ломаченко в надважкій вазі. Якщо мені потрібно порівняти, то є така асоціація. Промоутер Усика та колишній володар надсексуальної чолки Олександр КРАСЮК розповів, коли слід очікувати бій Усик-Фура. Ось що сказав менеджер. Це залежить від наступного бою Ф'юрі з Френсісом Нганну. Ніхто не вірить, що може трапитись щось серйозне, але ніколи не знаєш, бо це надважка вага. Навіть не кажу про поразку Тайсона, а про травму. Це дуже просто. Ми маємо в думках, що проведемо бій з ним до кінця цього року, але доведеться почекати до двадцять восьмого жовтня. Головне, щоб після бою з камерунцем Фура встиг вчасно повернутись з експедиції до кокаїнових гір. Як стало відомо, в процесі підготовки Нганну до бою з Тайсоном не обійшлось без українців. І мова не про житомирські шкарпетки Френсіса. З'ясувалося, що одним із спаринг-партнерів камерунця є український супертяж Олександр Захожий. Не так давно українець виклав світлину зі своїм новим босом. Ого! А я думав, що в Україні вище за Кличко тільки самооцінка Арестовича. Успіхів Олександру! Зефірний морячок надважкої ваги мексиканець Енді Руїс озвучив свої єбейші плани на найближчий час. Пряма мова. Спершу я вийду проти Вайлдера, потім хочу бою з Ф'юрі, а потім хочу забрати назад свої пояси в Усика. Вочевидь, в бою Фура Усик Руїс не вірить в перемогу цигана, раз зібрався забирати свої пояси у українського поета. Довіримось ворожці Енді.
Легковаговик Шакур Стивенсон хоче бій з зіркою другої легшої ваги Наоя Інуе. Ось що сказав міні-двійник Рональдіньо. Скажіть йому, хай підіймається у вазі та б'ється зі мною. Я б хотів бій з Інуе. Він до дідька крутий боксер. Чесно кажучи, він один із бійців, за якими спостерігаю найбільше останнім часом. Віддаю йому належне з точки зору навичок, швидкості, сили. Все це надзвичайно. Тим часом редакція каналу МОРДОБІЙ роздобула кадри з першим стердауном Стівенсона та Інуе. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.